Хотілося б, напевно, почати з такої загальної рамки. Напевно, кожен наш глядач і не тільки, і всі громадяни України є вашими клієнтами. Ну, принаймні щось робили, а напевно.
І вже не тільки громадяни України.
Так, вже не тільки громадяни України. От якщо так взяти ретроспективу, як так сталося, що Нова пошта – це лідер в сфері логістики і, ну, займає такі лідерські позиції вже багато років?
Ну, це таке філософське питання. <laughs> Новій пошті 13 лютого виповнилось 22 роки. І співвласники, співзасновники компанії – це Володимир Поперешнюк, Інна Поперешнюк і В'ячеслав Климов. Вони втрьох започаткували цю компанію, бо подивилися, що немає для бізнесу, який в 2000-х годах почав працювати, немає можливості перевозити, доставляти по всій країні зручно, швидко, сервісно, клієнтоорієнтовано доставляти товари. І тому наша компанія, вона номер один саме з точки зору сервісності і швидкості, тому що тоді, коли компанія зародилася, власники вже розуміли, що це номер один для клієнта. Да? Тобто клієнту має бути зручно, швидко, без усіляких перепон, з мінімальною кількості якихось там бумажок, черг або таке інше. Ну і саме тому користуються всі Новою поштою, бо це зручно і швидко.
Для мене асоціація з Новою поштою перша. У мене колись був інтернет-магазин, де ми продавали Victoria's Secret жіночу білизну, привозили з Штатів і потім в Україні, це в нульових ще роках. І я пам'ятаю, що я вперше тоді дізнався, що є така функція, як клієнт може сплатити в відділенні, і ти отримаєш гроші. І це було просто вау, просто вау. І мені здається, що от саме цей стандарт, про який ви говорите, ви його і започаткували на цьому ринку.
Ну, саме так, да. Бо завданням ще одним було, щоб у бізнесу була можливість більше працювати. І взагалі-то, ну, можливо, це буде амбіційно сказано, але ми вважаємо, що e-com в цілому в Україні і зародився, і існує в такому великому масштабі саме завдяки Новій пошті.
100%. А якщо говорити про ваших людей, які працюють у вас, що з точки зору персоналу сьогодні Нова пошта?
О, ну, це дуже великий організм. <laughs> Це дуже великий організм. Взагалі, от у нас було день народження, і тому всім співробітникам ми дарували подарунки. І коли тільки вигрузили базу офіційних співробітників, в нас їх було 51 тисяча.
Угу.
Да? Тобто є просто велика купа людей, які зараз знаходяться в декретному отпуску, да, по уходу за людьми, які не можуть за собою слідкувати. Але взагалі фізично у нас 32 тисячі співробітників, які прям працюють. І ми вважаємо, що 10 тисяч співробітників наших партнерів – це відділення франшизі і це відділення, не відділення, а Працівники партнерів, які займаються разом з нами перевозкою, це теж наші співробітники, да, бо вони працюють у новій пошті, бо вони надають послуги нової пошти. І тому, ну, in general, да, ми кажемо, що їх 42 тисячі людей. Це абсолютно різні рівні, як frontline, оператори, яких ви бачите у відділенні, кур'єри, яких ви бачите, коли приносять посилку додому, або кур'єри, які завантажують поштомати. Да, це люди першої лінії, ті, які працюють з клієнтами. Друга лінія – це люди, які безпосередньо роблять операційні речі, ті, хто працюють в терміналах, ті, хто пакують, ті, хто доставляють. І топ-менеджмент, і middle менеджмент, да, тобто ще дві ланки, які людей формують процеси, слідкують за сервісами, дають рекомендації методологійні, ну і топ-менеджмент, який керує цим всім.
Ну, доволі, доволі багато. Це як великий завод, мені здається, да, 42 тисячі. Дуже великий.
Ні, <laughs> ні, великий завод – це 6 тисяч людей, 5 тисяч людей, 3 тисячі людей, да, але не більше.
Ні?
В нас вже, бачите, ми...
Ну, дуже великий завод. Азовсталь, от такого плану.
<laughs> Можливо.
Да. І от якщо говорити про те, що у вас все ж таки філії по всій країні, і навіть не тільки по всій країні, то виникає питання <clears throat> через призму подій останнього року, трагічних подій, що відбувається з людьми. Тому що є два тренди, вони абсолютно різні. От я спілкувався нещодавно з Олександром Конотопським, це Як System, він казав, що ми навіть приросли персонал, причому так відсотків на 40-50 за цей рік. А інші підприємці кажуть, що у нас вивільнення через те, що там ринок падає і так далі. От якщо говорити про Нову пошту, яка у вас тенденція? Ви зараз скоріше набираєте людей чи ви оптимізуєте персонал?
Я не можу сказати, що ми прям набираємо персонал, але я не можу сказати, що ми оптимізуємо його. В нас є міграція, я так це називаю. І міграція – це пов'язане з тим, що дуже багато людей, вони з прифронтових зон виїжджають на інші території, з України виїжджають в інші країни і таке інше. Тобто в нас є люди, які працювали в Україні, зараз працюють в Польщі, або працювали в Україні і зараз, коли ми будемо відкривати відділення у Литві, будуть там працювати. У нас є люди, які працювали у Херсоні, да, коли почалася окупація, вони виїхали і почали працювати в Черкасах. Ну, тобто в нас є така міграція. Є люди, які просто звільняються і виїжджають взагалі за межі і тих країн, де ми плануємо відкривати або вже працюємо за кордоном, і тоді ми набираємо нових. Да? Загалом це теж великий відсоток тих, хто виїхав взагалі і кого ми взяли нових. Але я не можу сказати, що ми прям розширяємося. Так, ми набираємо персонал на ті нові відділення, які ми відкриваємо. Минулого року ми відкрили десь біля 3000 нових точок сервісу і туди взяли нових абсолютно людей. Але це в межах, я думаю, може 500 чоловік. Да? Якщо ми кажемо про 42 тисячі персоналу, то 500 людей, ну, ми не вважаємо, що це супер набор. Да? Але якщо, ну, порівнювати з бізнесом, який, ну, маленький, то 500 людей – це багато.